Сьогодні поговоримо про дещо цікаве, шановні українці. Я вирішив створити ще один канал на ютубі, міжнародний канал, стосовно юридичного захисту людей по всьому світу, як адвокат, юрист та правозахисник. А також буду виступати експертом з різних норм права, а також з різних життєвих ситуацій. Справа в тому, що цей канал майбутній, який я створю на днях, буде займатися широким спектром людських питань і вирішення людських проблем не тільки в сфері права, а й життєвих ситуацій. Глобальні виклики, які перед нами стоять сьогодні, вимагають екстраординарних відповідей та рішень стосовно того, сьогодні є шахраї, який займається криптошахрайством, уточнення його прізвища Орловський. Його розшукує Інтерпол за криптошахрайство. Його зараз псевдокрипто реклама, не попадіться на цю рекламу. Він не експерт в області криптовалют та криптобізнесу. Коли вам кажуть шахраї про пі ту пі, що можна просто заробити, крутити валюту, ще раз повторюю, що перед тим, як щось крутити, потрібно розбиратися в ситуації, а я розбираюся краще, ніж вони, тому що в мене досвід цього всього більше, ніж десять років. І я розбираюся в різних отраслях не тільки права, а й людської діяльності з різних сфер людського життя. І такі глобальні виклики таких псевдопсихологів, які заполонив весь YouTube, TikTok, Здається, Арсен Маркарян. Так от, хочу наполягти на тому, що він не є фахівцем з області психології чи психіатрії. Натомість я вивчав в університеті психіатрії як юрист, тому я знаю так і психологію вивчав. Я вважаю, що ця людина та його курси стосовно збільшення тестостерону є небезпечними для вашого життя та здоров'я. Будьте уважні та не ведіться на таких, як вони, шахраїв, Орловський та Маркарян. Багато псевдошахраїв, які займаються пропагандою заробітку в інтернеті, але жодна їх схема не працює. Я розвінчаю всі ці міфи, тому і я створю міжнародний канал з усіх сфер людського життя, людської діяльності, не тільки юридичний міжнародний канал, але й канал, який буде присвячений цим шахраям, шахрайським схемам, шахрайським сайтам та іншим проблемам в сфері медицини та інших сферах. Тому що я краще розбираюся, ніж всі експерти зі своєї професії. Так сталося, що юрист, адвокат розбирається краще, ніж всі ці дипломовані експерти в області економіки, транспорту та інформаційних технологій. Чому краще? Тому що вони понакупляли дипломи і не розбираються в ситуації, а я розбираюся як людина, яка вчилася в фізико-математичному класі, в десятому-одинадцятому класі на рівні четвертого курсу університету. І тому я знаю точні науки краще, ніж так звані експерти, магістри з цих наук, чи експерти-магістри з області історії.
чи філологи, які там нам розказують, як правильно щось писати. До речі, я проти існування нового українського правопису. Для чого його придумали? Знаєте, для чого його придумали? Для того, щоб ті, хто не вчився, казали неправильно. Ось для чого придумали новий український правопис. Для прикладу, медикиня, членкиня. Чому не можна сказати жінка-медик чи просто медик, членкиня? Так підберіть інше слово. Просто як написано, якщо це передбачено саме в чоловічому роді, то не може бути членкиня. От і все. Тому це неправильно, те, що придумали не експерти в області філології та української мови. Я більше знаю в області мови, ніж будь-хто з цих псевдоекспертів, які нібито її захищають, а насправді навіть не володіють літературною українською мовою. Але понаписали, що людина, яка не знає елементарних правил українського правопису, дозволила і легалізувала помилки в українському правописі. Це неприпустимо, це потрібно відмінити. Це ідіотизм. Я вважаю нові правила українського правопису антилюдськими, антиукраїнськими, антигуманними. Я виступаю за правила українського правопису, які були в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, в тисяча дев'ятсот сорок першому році, які були до реформи цієї, яка зараз. Їм дуже це не подобається. Підпишись, став лайк. Стосовно псевдоекспертів Арсенів, Маркарянів і всяких там Орловських, ви можете почитати про них в інтернеті, що їх так звані псевдотренінги призводять лише до втрати здоров'я та ваших грошей. Вони не вирішують ваші проблеми. От і все. А я вирішую проблеми людей реально, не словом, а ділом і справами.
Тому я і створюю новий YouTube канал міжнародний стосовно захисту прав і свобод людей по всьому світу, а також вирішення проблем людей з різних норм, не тільки права, але й життя. Саме так. Підпишись на новий канал, обов'язково я про нього скажу потім. Це буде на днях. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост, а також донат в описі до цього відео. На криптогаманець або на карту. Дякую за увагу. Доб'ємо до десяти тисяч, а потім до мільйона. Героям слава! Слава Україні! Юридичні консультації з будь-яких норм права коштують від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності ситуації та вашого питання. Неюридична консультація з теми Т Ц К та С П коштує сімсот гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента, а також витяг за кодом Є Р Д П У по Т Ц К та С П. Складання позовної заяви тисяча п'ятсот гривень. Складання просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу від ста до трьохсот доларів С Ш А. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес і автомобіль в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я консультую з будь-яких норм права: цивільного, сімейного, земельного, кримінального, адміністративного та інших норм права. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Роби лайк, репост, коментар. Також в описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Завдяки вашим донатам мій канал розвивається разом з вами. Ви більше дізнаєтесь юридичних новин, як себе захистити, що потрібно знати, про що не кажуть інші адвокати та юристи, та упустили зовсім.